Лонгслів жіночий натільний, а також термолонгслів ви можете отримати всього за сто три гривні за одиничку у лоті. Що ви отримаєте? Ви отримаєте ось такі кольори. Дивимося, є блакитний, чорненький та сіренький, і ось такі ще будуть кольори у лоті. Здебільшого склад е, буде е, з віскози, але також будуть і термолонгсліви, що добре зберігають тепло, і взимку ви можете одягати під інший одяг, і буде вам тепленько. Так, можемо побачити, як вони будуть виглядати на модельці. Вартість такого лоту з вісімнадцяти штучок буде складати всього лише тисячу вісімсот п'ятдесят гривень. А, і по розмірам ікс ес буде чотири, S буде два, M буде шість, L п'ять, ікс ел один. І якщо вам подобається цей лот, ви можете звернутися за інформацією під цим відео та замовити у наших менеджерів.